Так, друзі, продовжимо розбір. І почну я з ось такої ось книги. Хоч вона й в такому стані жахливому, друзі, але подивіться, які тут ілюстрації. Це книга Тараса Григоровича Шевченка, вірші, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік, ось такий ось портрет. І мені тринадцятий минало. В такому вона зовсім уже стані, але, звісно, друзі, я її заберу, заберу це сто відсотків, якось приведу її трошки в порядок. Здається, всі тут сторінки на місці. Чого вартують тільки ось ці ілюстрації до віршів. тридцять чотири тридцять п'ять. Так, є тут, здається, всі сторінки є. Я ось так погортаю. сорок один. Так, є всі, всі тут є сторінки. Ось, будь ласка, таке ось видання. Навіть не вказано, який тут і тираж, незрозуміло. Ну, саме головне, що, ви знаєте, сторіночки всі на місці. Ось такі ось вірші Шевченка. Така ось унікальна книга, друзі. Ось що попадається. Так. Всім, друзі, кому подобається такий формат по перебору книг, будь ласка, переходьте, дивіться. Всі, хто підтримує, дякую. Хто не підтримує, також дякую. Ну, поїхали дивитися далі. Книга рекордів Гіннеса. За який це рік? дев'яносто перший. Ну, не дуже цікава книга. Вже вона не актуальна. Така, дивіться, як хтось відносився до книг, як їх з любов'ю ось так ось загортав, щоб вони не бруднилися, друзі. Це Моріс Дрюон. До речі, книга третя. Так, ну, буду бачити, якщо попадеться повна збірка книг, можна її забрати. Хоча в мене є, можливо, комусь знадобиться. Будь ласка, кому потрібні якісь книги, переходьте в опис до каналу, там є інформація, як мене, друзі, знайти, як зі мною зв'язатися. Так, ось така ось книжечка дитяча з віршиками. Ось так. Сільські пісні. Далі. Так, матеріал. Угу, так, зрозуміло. Не дуже цікаво. Так, далі.
Угу. Стендаль. Ось така ось, отаке ось видання. Ось тільки що було три книги підряд однакових. А оце ось таке ось. Ну, легендарний роман, що тут скажеш? Легендарний. Так, з роман газети попався один номер за дев'яносто другий рік. Ось такий. Так. Якісь тут широкоформатні пішли казки. Так, телефонують мені, продовжимо далі. Зараз я виключусь. Так, друзі, зателефонували мені, як завжди. Вибачте, ось такі ось казки. Таке ось оформлення. Гербарій присутній. Так. А чиї це казки? Цікаво, не знаю. Щось не бачу, чиї це казки. Який це рік? Щось інформації взагалі ніякої немає. Ви знаєте, нема. Не знаю. Ось такі ось казки. Так. Далі. Ось така ось чудова книга. Українські народні казки, друзі. Так, Веселка, вісімдесят восьмий рік. Ох, які тут ілюстрації. Які тут, друзі, ілюстрації. Ви тільки подивіться. А, це тут попалась ось так ось книга Курган. Зрозуміло, дивіться. Це в віршах? Чи ні? А, ні, не в віршах, це так написано. Ну, ілюстрації тут просто, просто чудові. Це справжня знахідка, друзі. Дивіться, оце знахідка називається. Так, далі. Ой-ой-ой. Знову казки. Корній Чуковський. Ось таке ось видання, який це рік, дев'яносто четвертий. Також цікаві ілюстрації. Чудова книга. Так. Так, легкові автомобілі. Далі тут Лермонтова з двохтомника, перший том. Зрозуміло. Ось цікава книга. Так. Моделі, так, газ. Ну, е, дуже гарна книга, друзі. Дуже чудова книга.
Грузові автомобілі. Ось така, шістдесятого року. Гарна знахідка. Далі. Тут у нас білоруські народні казки, це видавництво «Веселка». Точно знаю, випускали. У мене такого, в такому оформленні є вже дві книги. Ось так. Так, далі. Такі широкоформатні. Знов Чуковські казки. Уже росменовське видання. Ось таке. Ось так. Так. Українська мова, четвертий клас. Цікаво. вісімдесят перший рік. Так. Далі якийсь планшет ось такий. О, дивіться, як цікаво. Київ. А, це якийсь як щоденник був. Мабуть, так. Мабуть, якийсь щоденник був. сімдесят сьомий рік. Саме ось це ось оформлення цікаво. Київ. Так. Королева Марго. Також отак її гарно, щоб збереглась книга. Так, Даурія ось така ось. Таке ось видання. Так, знову гудить. Угу, так. Ось така ось книженція. Так. Павло Тичина, за всіх скажу. О, цікаво. Якийсь подарунковий варіант, мабуть. Тут якісь відкритки. Веселка, Київ, сімдесят восьмий. Тичина. У суперобкладинці. Ось так. Який тираж, цікаво. Мабуть, невеликий. двадцять тисяч екземплярів, друзі. Зовсім невеликий тираж даної книги. Ось така ось книжечка. Широкоформатна вона. Так, бачу ось тут. Так. Е, Маріанна. Також, щоб не затерлась. П'ятий том. Хтось мені казав, що побачив якийсь том, аж руку потягнув. О, Гоголь. До речі, там е, збірка оця в шести томах, а в семи томах. Вона повинна присутня, так, з ілюстраціями, вона повинна присутня бути в повному обсязі і в гарному вона такому майже нечитаному стані. Буду бачити, чи будуть всі томи. Так. Так, Форсайт. Ага.
Сайт. Так, зрозуміло. Так. Така ось дитяча книжечка. Так, далі покажу вам ще, друзі, дивіться. Ось я там розбирав, приїхало все воно в кучі. І ось, будь ласка, зовсім нові зошити. Новенькі зошити в клітинку, в лінію. Бачите, тут різного формату, тридцять шість е, листів, дванадцять, ось різні. Ось така їх ось кількість. Вони всі нові. Ну, хто знає, скільки зараз зошити коштують, хай вони будуть. Так, ось такий ось блокнот також новий взагалі. Я такі речі також забираю особисто для себе, хай будуть. Ось, пригодяться, як то кажуть. Так, якась колдунья маленька, також з гербарієм книга. Так, е, псалтир. Так, далі Спартак ось в такому ось оформленні, дивіться. Ось так. Який це рік? вісімдесят шостий. Так, знову така книга. Далі. Фонвізін, драматургія. Ось так. Так, це що таке? Енциклопедія Бита. Тут рецепти всякі. Обрізка дерева. Ремонт квартири. Ну, така якась. Отака якась енциклопедія. Так. Далі знову такі. Знову Маріанна. Третій том. Анжеліка і король. Ось така ось. Так, далі. Так. Як годували в дитячому садку. Цікаво. Цікава книга. Який це рік? сімдесят четвертий, до речі. Цікаво. Анжеліка. Так, підтягую коробочку далі. Будемо роздивлятися. Так, Анатолій Соболєв. Ось така ось книга. Будь ласка. Ось так. Так. О, про виноград. Будь ласка, виноградарі. Кому потрібно, звертайтесь. Так. Так починалась війна. Е, також війна. Ой, он гудить війна. Ой, зараз йде. Так. Зрозуміло.
Правила дорожнього руху. Знову, знову дивіться, така книга. Дубль. Молода гвардія. Так, зараз я бистренько тут щось. Так, Альфонс Доде. Ось таке ось видання. Далі. Вальтер Скотт. Здається, попадалась мені така книга вже. Далі. Місто ангелів. Я бачив ніч. Ну, цікаво, що це таке. Іспанської переклад. Потрібно подивитися. Так. Далі. Політиздат. Так, зрозуміло. Так. десяте травня. Радянський письменник, Київ. Ось так. Добре. Петро Симоненко. Своє небо. Ось така маленька книжечка, без ілюстрацій. О, дивіться, другий том. Кость Гордієнко. Все є. Добре. Так. Пушкін знову з його збірки. Що це таке? Довідник з біології. Цікаво. Хай буде довідник. Так, зрозуміло. Сімонов зрозуміло. Атеїстичне читання. Ось такий журнал, дивіться. Приклад журналу. вісімдесят третій рік. Атеїстичне читання. Так. Цікава книга. Француз. Так. Так, е, ага. Перший том це м, молдавський письменник і Сімонов. Є. Добре. Зараз підтягну ще одну коробочку, друзі. Опа! Так, українська література, восьмий клас. Який це рік? вісімдесят четвертий. Ще за радянських часів. Зрозуміло. Так. Релігійна література. Політична. Так, Полинь чужбини. Політичний роман. Не знаю, хто це. Так, це е, про сім'ю Ульянових. Зрозуміло. Так, знову Ісус, знову детектив. Так, така ось посмішка.
Ну, гарні ілюстрації, звісно. Ілюстрації гарні. Так. Поїхали. Ось така психологічна повість. Цікаво. Треба забрати, подивитися, що це таке. Так, ось такий ось травник дві тисячі одинадцятого року. Також дивіться, ось так. Оп. Е, хтось колекціонував якісь е, календарики. Я також таке забираю, друзі. Мені цікаво. У мене там їх ціла колекція вже. Кіт Леопольд. Хай буде. Зараз закину десь в книгу якусь, яку буду забирати точно, щоб не забути. І хай вони собі будуть. Так. Далі поїхали. Що це таке? Так, хімія. Ага, багаті також плачуть. Зрозуміло, що плачуть, всі плачуть так. Мистецтво. Ну, цікава книга. Ще й в гарному стані, хай буде. Це цікава, друзі, книга. Так, це в сторону. Далі. Метеори. Ось така книжечка. Перший подвиг. Нечуй Левицький і Звіри наших лісів. О, цікаво. Цікава книга дуже. Ось це про звірів. Метеори. Про що це? Десь тут є якась інформація чи немає? Це так стало, що мовний герой. Угу. Це роман Микола Джеря. Також шкода його тут залишати. Видавництво «Веселка». Він новенький, друзі, Микола Джеря. Хай буде. Так, це в сторону. Так, що там далі? Дика собака. Райерман. Героїчний Київ. Подвиг Києва. Ось така ось книга з такими ось ілюстраціями. Треба подивитись. Так. Бачу, що Чуковський. Далі знову ці багаті плачуть. Так, новий заповіт. Новий завіт. А то мені <laughs> хтось писав новий. Е, що ви кажете, новий заповіт. Ну так, оговорився ви. О, дивіться. Новий кабачок, ікра. Ось так. Така ось закладочка. Таємниця піратських печер.
Угу. Так, ось така ось книга. Так, Маршак знову. О, Оксана Іванченко. Обов'язково треба забрати. Анатолій Калінін. Відлуння війни. Ось таке ось видання. Так, Іванченко заберемо. Далі. Остання ніч кохання, перша ніч війни. Ось така ось книга. Діти фортеці, юні герої. Ось така книга. Це війна. Це все про війну. Так, далі дивимось. Також Микола Майоров. Далі Вірність обов'язку. Людина і подвиг. Так, друзі, ось такі ось книги. Так, на сьогодні е, все. Прийду завтра, буду розбирати мішки. І будемо далі дивитись, що попалось. Всього вам хорошого, гарного вам настрою завжди. На все добре. Далі буде.